Дуже мало цей пласт розроблений, і він, не всі політики користуються послугами іміджмейкерів. В принципі, зараз лише тільки починають вироблятися і команди іміджмейкерів, і розроблятися теорії. Теорія якраз створення іміджу того чи того політика. Наприклад, відомо, що англійські іміджмейкери працювали з командою Жириновського в Росії, і команда Жириновського дуже уважно прислухалася до порад. Спроби створити імідж були і в нас в Україні. Це стосується, зокрема, нинішнього президента Леоніда Кучми, команда якого, коли він був прем'єр-міністром, створила йому образ непоступливої, принципової людини, яка згодом пішла з коридорів влади, добровільно покинувши її. Але тільки для того, щоб потім прийти на вищу, на вищий щабель влади, стати президентом України. І над іміджем працювали і першого президента нашої держави. Правда, треба сказати, що образ Кравчука не завжди співпадав з тим, хто він є насправді. В нас в Україні лише формуються професійні політики, і так само поки що лише формуються і, і іміджмейкери. Я думаю, що на наступних виборах саме вони будуть відігравати одну із значних ролей в перемозі тої чи тої партії, того чи того політика.
Для любого политика в обществе, перегруженном средствами массовой информации, важно постоянно находиться в центре внимания. Гораздо больше политических смертей происходит от неспособности донести свое имя до широких масс, чем от рук политических противников. Использование всех средств массовой информации для некоторых политиков выливается в кругленькую сумму. Сегодня аристократами века информации являются те, кто творит своих кумиров – дикторы телевидения, обозреватели и владельцы газет, радио и телевещания. Без них многих политиков просто не было бы.
Средства массовой информации, безусловно, играют очень значительную роль в жизни каждого политика и на этапе становления, и на этапе завершения э, политической карьеры. Но мне кажется, что если они не всегда могут сделать политика, то, по крайней мере, похоронить его они могут всегда.
Поки що, як і іміджмейкерів, не використовують повністю можливості засобів масової інформації наші професійні політики. Хоча, звичайно, преса може зробити багато що. В принципі, Образ Кучми, скажімо, розкручувався насамперед через засоби масової інформації. І він відбувся як політик, як державний діяч саме завдяки засобам масової інформації. Хоча на певному етапі, якщо хто пам'ятає, преса сто, на зустрічі сто хвилин з пресою кандидатів у президенти України, Леонід Кучма програв свій тур пресі. Але поки що наша преса, ну, не має такого впливу великого на широкі маси людей, і це пояснюється кількома причинами. Насамперед, низьким життєвим рівнем людей, які не, майже не передплачують пресу, зростанням в цій ситуації ролі засобів масової інформації місцевого, регіонального рівня, які замикаються на вузькому такому колі, а відповідно, можливо, навіть професійний рівень їхній не відповідає сучасним вимогам. Однак, я думаю, що так само, як і з в майбутньому роль засобів масової інформації в становленні політиків, а то й навіть, скажімо так, політичній смерті їх, вона буде відігравати.